Привіт, малята! До нас завітала мудра сова і принесла загадки. Чи зможете ви їх відгадати? На небі я тружуся, і знає мене кожен. Я на всіх дивлюся, а на мене не можна. Що це, дітки, як ви вважаєте? Це сонечко, молодці. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець, молодці. Влітку дітям насолода, ця зимова прохолода. Влітку раду ми їмо найсмачніше ескімо. Молодці. Діти, а чи зможете ви розказати, що таке сонце? Сонце – це зірка, яка зігріває нашу землю. Сонце – це слово. А що таке олівець? Це приладдя для письма та малювання. Це слово. А що таке морозиво ескімо? Це смачний десерт. А що таке капин? Ви не знаєте? Звісно, бо це не слово, а набір звуків. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо якийсь предмет, дію або ознаку. А зараз пограємо в гру. Скажіть, це слово чи ні? Бджола – це слово чи ні? Так. Молодці. Мки – це слово чи ні? Ні, це просто набір звуків. Яблуко – це слово? Так. Молодці. Продовжуємо грати. А, ау, у, і, а. Це слово? Ні, це набір звуків. Стрибати – це слово? Так, це слово. Молодці, дітки. Кити – це слово?
Ні, це набір звуків. Молодці. Подивіться, хто до нас завітав. Це цікава мишка. Слово миша складається із звуків. Звук може бути на початку слова. Наприклад, слово миша починається на який звук? Миша. Так, на звук М. Звуки можуть бути і в кінці слова. Наприклад, на який звук закінчується слово миш? Ша. На звук А, значить, він в кінці. Звук може бути і всередині слова. Наприклад, у слові миша усередині звуки И та Ш. Мишка приготувала для вас завдання. Назвіть слова на картинці разом зі мною. Огірок, олень, олівець, орел. На який звук починаються ці слова? На звук О, молодці. Наступна картинка. Індик, ікра, іграшки, ірис. На який звук починаються усі ці слова? Вірно, на звук І. Апельсин, автобус, ананас, акула. На який звук починаються ці слова? На А, вірно. Наступне завдання від мишки. Погляньте на зображення і скажіть, воно живе чи ні? Будьте уважні. Апельсин живий чи ні? Він не живий. Собака жива чи ні? Так, звісно, жива. Машина жива чи ні? Ні. Метелик живий чи ні? Так, він живий, молодці. Телефон живий чи ні?
Ні, молодці. Білка жива чи ні? Так, звісно. Молодці, малята, до наступних зустрічей!